Ні, ну ви слухайте, наробила я отаких ось віночків, величезних, отаких гарних, щоб отакі були великі. А мені кажуть, я не те зробила. Мені кажуть, зроби маленькі. Бо немає отакої великої страви, щоб поставила отак ось всередину в цей віночок. Тому віночки для столу. Українці придумали, щоб ставити туди свої святкові страви. У мене буде з їстівних, звичайно, з калини. Це щось таке, я не знаю, декоративне, красиве. Барбарис. І шипшина в мене, е, оці всякі побіляні бур'яни. Е, оце якась хвоя, чи це якийсь можжевільник. Треба в сусіда спитати, що він посадив. Оце з шишечками в мене сосна є красива, якась туйка, все для краси. Джутова ниточка модна. Зараз робимо. Робимо, мої хороші, знаєте, інколи е, талант, він у кратості. Да? Ну, талант, він е, такий, ну, зробити щось таке, як я оце роблю. Зараз я, мої хороші, скручу вам коло невелике. Оце мітимо, мітимо, що воно буде. Коло з хмелю, гілочка сосни, калини. З калини обережно, тут треба так плести, щоб ця калина вижила. Вижила калина. І треба її так максимально всередину. Не видно калину? Не видно, да? Треба отаку штучку. Все. І бачите, як відразу виділяється ягідка. Отакі ягідки, такі маленькі, такі до морозної свіжості. Отак. І оцю морозну таку гілячку, таку красиву. Отак її на центр. Отак. Всерединку. І прокручуємо, фіксуємо. Все має бути гарно зафіксовано. Шишечки мають бути на місці. Бачите шишечку? Ось вона шишечка до калини. Видно шишечку? Видно шишечку? Шипшину. А ці сережки. Я їх підфарбувала трошечки, щоб вони були веселіші. І їх сюди. І колючку отаку. До шишечки. А це що таке? <laughs> Я не поняла. Такі гілячки акуратненькі. Сюди.
Ну, краса. Отакий віночок невеличкий я сплела. Маленький, покладу зараз на лавочку, покажу. Ось. Можна розправити оці штучки і поставити сюди щось. Пишіть, яку б страву ви поставили у цей віночок. І чи подобається вам передня сторона, задня сторона, чи акуратненько. І як зацінюєте мою роботу. А я бажаю вам гарних, казкових зимових свят.